Что наша жизнь игра.
Музичну тему популярної телепрограми «ShoDeKoly» важко не впізнати. Шестеро знавців, чорний ящик, гонг, тиша в залі та дзига знайомі нам з дитинства. Так усе виглядає по-справжньому в інтелектуальному казино. А так, в актовому залі Сихівської гімназії сотні галасливих глядачів, бій барабани і традиційні для фанатського сектора гасла. Непоєднувальні, здавалось би, речі футбол і ShoDeKoly таки змогли поєднатися у звичайній львівській школі. Сцена нагадує футбольний газон, тут і головний суддя, і половини поля, і несамовита підтримка. Еліта львівських Карпат зійшлася в інтелектуальному двобої з елітою Сихівської гімназії. Зелено-білу команду очолив Михайло Кополовець. Пліч-опліч з ним Денис Кожанов, Олег Голодюк, Андрій Ткачук, Артем Федецький та Ігор Ощипко. Так було на початку, а потім прийшов. Як виявилося, Сергій прийшов недаремно. У футбольному світі його знають як поліглота та інтелектуала. У «ShoDeKoly» він грав і раніше, щоправда, на дивані перед телевізором.
Подобається ця гра і багато відповідей я даю свої відповіді, колись це добре відповідь, колись ні. Але сьогодні багато відповідей я знав.
Тематика гри, звісно, футбольна. Суперник Карпат – шкільна команда «Меркурій». До цього готова.
Увага, запитання! Нещодавно президент Мюнхенської Баварії Улі Хьоннес з надією на те, що Франк Рібері підпише новий контракт, подарував гравцю. А що саме?
Ручка. Ручка. Паркер. Ручка? Ручка, 100%. Ручка.
Є. Все, ми готові.
Ми готові відповідати.
У нас в Ужгороді такого немає, що так футболісти приходять до дітей. І якби це такий, я думаю, для них такий толчок буде, щоб і в футбол грати, і це така, я чую, школа футбольна. Ну, я думаю, що треба буде там ще в футбол з ними пограти, не тільки ShoDeKoly.
Увага, запитання. 17 серпня 1969 року магазини одного українського міста продали півмісячну норму алкогольних напоїв. Що стало тому причиною?
В цей день Карпати здобули Кубок СССР.
Тобто ви хочете сказати, що Карпати здобули Кубок СССР?
Було, по-моєму, два або три питання, що я вгадав. Точно про Кубок СССР.
Увага! Запитання. Якось журналісти вирішили нагородити одного гравця за особливі здобутки. Він отримав копію Оскара як кращий актор, а також 6 сертифікатів на уроки підводного плавання. Про які особливі здобутки йдеться?
Симулянт, симулянт. Симулянт.
Він отримав приз як номінація «Кращий симулянт».
Чесно, питання для професійної команди були нескладними. Але вони були передусім цікавими, і для новачків, я вважаю, вони були в самий раз. Можливо, навіть трішки заскладними для першого разу, але дуже сподобалося, як команда справилася з ними.
То пам'ять буде на все життя тепер. Що з футболіст, що зі своїми кумирами зіграв, ShoDeKoly.
Увага! Запитання. У контракті кожного гравця Барселони є пункт, який забороняє футболістам самостійно робити це, аби уникнути запального процесу. Клуб винаймає спеціаліста, який раз на тиждень робить це замість гравців. А що саме він робить?
Що там Сан Що там? Надпись якась була.
Чи що ж робить Нені Маскара? Час.
Забороняють робити педикюр.
Увага, запитання. Журналіст Максим Таліновський назвав мексиканський чемпіонат світу 1970 року дуже яскравим. А через що?
Такий найспритніший був вся команда, але думаю, десь трошки Кузнєцов так під толку підбивав нас на такі відповіді.
Тобто він запізнився, прийшов і...
Так, я думаю, десь там просто з конспектом сидів, десь може в проході чекав, а так.
Увага, запитання.
Запитання останнє в сьогоднішній грі 12. Знову чорна скринька. Ось така.
Увага, запитання. Чорний ящик. У чорному ящику лежить те, чим одна бразильська газета нагородила футболіста, який 4 рази за сезон забивав голи у власні ворота.
Не розв'язуйте, можете вам теж там помацати. Помацати святе діло, всі люблять.
Знаєш, що це?
Нагородила цим предметом, аби гравець більше не заблукав на полі.
Компас.
Компас, да. І наша дуель інтелектуальна закінчилася. Закінчилася, чесно скажу, для мене сенсаційно. Перемога команди Карпати з рахунком.
Навіть розгромним рахунком 8-6. Справді молодці. Чесно, я здивований, приємно здивований. Я просто знаю цих діток, їхніх суперників. Вони тут і в шкільній лізі грають. І тобто, передусім я порівнював результат Карпат з результатом команди Меркурій, і на 2 бали більше. Це чудовий, я вважаю, результат.
Не було б стидно програти, тому що пацани всі, я бачу, і на футболі розуміються, і всі питання знають, так що не було. Ну добре, що виграли, щоб чуть не опозорилися.
Приємно грати з львівськими спортсменами. Я взагалі не є фанат футболу, але Карпати завжди, тобто не пропущу ні одної гри по телевізору, вболівав за них. І тому для мене така нагода, це було просто щось ух, дуже. Ну, шкода трохи, що програли, але мені не шкода, що ми програли ним. Тобто Карпатам я навіть радий програти.
Дуже приємно було приїхати, та дуже цікаво було питання. Добре, що ми перемогли. І це як для нас дуже добре, та я вважаю, що для цих хлопців та дівчат, які прийшли сюди, дуже приємно побачити гравців Карпат біля них. Тобто я вважаю, що дуже добре свято зробили.
А рука не болить ще автографи давати?
Ні, думаю, така процедура досить приємна і намагаюся нікому не відмовляти.